А сьогодні на міські маршрути Дніпропетровська не виїхав жодний трамвай. Працівники електротранспорту оголосили про безстроковий страйк, адже третій місяць не отримували заробітну плату. Кажуть, мали це зробити ще у понеділок, але погодилися на вмовляння міських чиновників. Врешті-решт терпець людям урвався. На протест транспортників відреагувала прокуратура. На рахунки електротрансу надійшли кошти з казначейства. Поки що це лише плата за жовтень. Гроші за листопад працівникам обіцяють перерахувати до кінця грудня. З подробицями Софія Богуцька.
Дніпропетровськ сьогодні залишився без трамвайного сполучення. О четвертій ранку у депо почали збиратися працівники. Кажуть, страйкуватимуть, допоки не побачать на своїх телефонах смски про те, що прийшла зарплата. Зарплату! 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 За безкоштовно 2400 людей працюють на КП «Міський електротранспорт» третій місяць. Кажуть, терпіти таке вже несила. Вікторія, яка працює водієм на першому трамваї, розповідає, щодня маршрут приносить місту понад 60 тисяч гривень. Натомість працівники змушені влазити у борги.
Мы, ну, могли себе позволить взять кредит. Поэтому теперь, получается, у нас зарплата стала плохо, а кредит у нас остался. Получается, теперь так, у нас Давидбанк требует кредит, погашения вовремя, коммунальные услуги, тут школа, тут техникум, у кого что, как бы дети тоже хотят как бы есть каждый день.
Безстроковий страйк працівники електротрансу планували розпочати ще в понеділок. Міські чиновники вмовили цього не робити. Втім, терпець людям урвався.
Сегодня опять посъезжались все с угрозами, всех накажем, всех уволим, всех под суд отправим. За что? За мою собственную зарплату? У людей поотрезали газ, свет, воду. Разве так можно жить?
Люди переконані, таким ігноруванням їхніх інтересів влада показує – електротранспорт місту не потрібен.
В своє время так уничтожили тролейбуси експериментами, орендами. Де зараз тролейбуси? Їх зараз немає, зараз є маршрутки. От поэтому наш трамвай жде те саме. Остановить трамвай, запустить автобуси. Це їхня цель. І цель йдеться зверху.
Управление продано, общежитие продано. Куда деньги ушли? Металл вырезается полностью.
Да.
Трамваи режут.
І це все зверху.
Куда уходят деньги?
Середня зарплата по підприємству, кажуть працівники, 4 тисячі гривень. Але це якщо робити за двох-трьох. У декого зарплатня не доходить і до 1,5 тисячі. І навіть цього мізеру люди не бачать.
Мы снимаем цеха, сами берем в аренду у тех людей, которые мы продали, платим опять аренду. Ну что, это не лохотрон? Реальный лохотрон. Для того, чтобы нам использовать же тот цех, который же мы опять взяли у себя в ремонт, мы крышу должны перекрыть за 7 миллионов.
Трамвайники розповідають, що їм погрожували звільненням за протест. Директор міськелектротрансу це спростовує. Каже, розуміє підлеглих.
Я поддерживаю своих сотрудников, потому что терпение уже Год терпели. Постоянно, как казначейство не пропускает в течение года платежи. Постоянно задерживает.
За жовтень-листопад транспортникам заборгували майже 10 мільйонів гривень. У міськраді кажуть, 3 мільйони 600 тисяч за жовтень зависло на рахунках казначейства. Ще 5,8 мільйона виділили депутати на вчорашній сесії.
Минимальный срок, когда обещают проплатить эту задолженность, возможно, пятница. Но мы людей уговариваем с прошлой пятницы, то есть уже идет, это не один день накапливался этот взрыв, удавалось людей уговорить, убедить, остановить, но сегодня они просто не выехали на работу.
У проблему втрутилася міська прокуратура. Вона направила подання до обласної казначейської служби з вимогою усунути порушення. Спрацювало.
Прокуратура міста буде приймати заходи і області прокуратури для того, щоб заборгованість повністю була погашена.
Тим часом городяни, які не змогли сьогодні скористатися трамваєм, на транспортників не ображаються.
Я их понимаю. Если бы я был на их месте, видимо, я бы так же точно поступил бы.
Надо, наверное, как-то воздействовать на власти. А что ж делать? Нам, может, и тяжело, но по-другому, наверное, нельзя.
Вже по обіді працівники міськелектротрансу отримали зарплатню за жовтень. Гроші за листопад обіцяють перерахувати до кінця цього місяця. Тож із 16 години дня трамваї знову вийшли на маршрути. Для довідки, щоденно вони приносять місту більше 150 тисяч гривень. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.